Як може артист заявити про свою єдність тільки голосом, тільки музикою? І сьогодні я думаю, що всі, хто на вокзалі, вони об'єднаються.
Швидкий поїзд за номером 101/102 Краматорськ, Херсон.
Ми готувалися далі їхати на Херсон, робити концерти, співати пісень. Але змінилися, скажімо, наші пісні змінилися на те, що ми почали робити коктейлі Молотова, почали вчитися тактичній медицині, почали якось максимально намагалися знайти користь собі, допомагати гуманітарній основі.
Таким чином, сьогодні ми вшановуємо і нагадуємо про плани всіх українців, які не збулися. Але Укрзалізниця стала місцем порятунку і єднання всіх нас. Вокзал – це місце, де на мить зупиняється час. І ми сьогодні зупиняємося на мить, співаємо «Реве та стогне Дніпр широкий» для захисників і захисниць, для всіх українців.